Привіт, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас був цікавий автомобіль Toyota Highlander 2 2013 року. Замінили штатний оригінальний пристрій на мультимедійну систему на базі Android. Сюди ми встановили TeYes, модель CC3, 6 на 128 ГБ пам'яті, 2К екран з вбудованим вже бездротовим Apple CarPlay або AndroidAuto. І також дооснастили цей автомобіль ми оглядом 360. Зараз це все вам покажемо. Реально зручно. Автомобіль доповнюється максимальним додатковим функціоналом, тобто будь-яка програма, яка є в Play Market, тепер може бути на екрані цього автомобіля. YouTube, Netflix, Facebook, будь-який розважальний контент тепер можливо використовувати за кермом цього автомобіля. Реально зручно, реально доповнюється автомобіль новим життям з точки зору мультимедійної системи. Дооснастили також оглядом 360. Виглядає це таким чином. Тобто, нажавши реверс, ми можемо бачити наш огляд. Так от це виглядає. Ще круговий огляд викликається кнопочкою на кермі мод. Тобто під час їзди ми також можемо викликати наш огляд. Є проекція, як завжди. Тобто все-все-все прикольно виглядає, все максимально інтегровано. Також дооснастили цей автомобіль відеореєстратором. Виглядає він у нас, можна викликати його повний екран.
Пожалуйста.
Отаким чином. Є підсказчик голосовий, працюють всі кнопки, кнопки на кермі, кнопки керування гучністю, перемикання треків, тобто все-все-все максимально інтегровано в автомобіль. І ще навіть наш огляд 360 при вмиканні поворотника також включається автоматично. Реально зручно, реально оновився автомобіль, бо штатна мультимедійна система мала дуже обмежений функціонал. На жаль, її не можна було докомплектувати Apple CarPlay або AndroidAuto. Є автомобілі, де рішення тільки заміни штатної мультимедійної системи, що ми, друзі, в принципі, теж робимо. Ми компанія CarPlay Ukraine, заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви можете залишити вашу заявку. Друзі, якщо вам треба мультимедійна система, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.